Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаєм шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Бажаю міцного, шановне панство, радий всіх вітати на YouTube каналі Азарт. Сьогодні ми знову на пошуках, знову на полях і знову по черняхівській культурі. Я, друзі, з minelab x-terra Elite на програмі Park 2. Звикаю до неї, освоюю її. От, до дрібних цілей вона значно чутливіша, ну, але є свої мінуси в плані шумності. От. Але з вирізками, з чуйкою трішки граємось і стабілізуємо її. Значить, чуйка 22, ґрунт 12, поліфонія, швидкість 3. Так, і є у нас перша знахідка. Такий сигнал був. До речі, їздить трактор, рівняє поле, закриває вологу. От. Радянщина, 3 копійочки 61-го року. В общем, закриває трактор вологу, то, думаю, можливо, сьогодні повезе по рівному нам щось насмикати. Тому, друзі, вмощуємось зручніше. Заварюємо чай, каву, натискаємо зразу, прямо зараз вподобаєчку. От зараз прямо натиснули. О, дякую, дякую. І вам дякую. Так, а ти чому не натискаєш? А ну бігом натискай. Та, да, саме ти. Дякую. Ну і, звісно, друзі, пишіть коментарі, підписуйтесь. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер в закріпленому коментареві та в описанні під відео для донатів збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Слава Україні! Слава нашим героям! Ну а ми рухаємось, спробуємо щось трішки пошукати. Погнали! Так, глядачі, черговий сигнальчик був. І знову є знахідка. Опа, який відбиток. Монетка. Файний стан. Ну, не динар. Шукаємо. Так, друзі, цей сигнал треба викопати в онлайні. Ви то чуєте, да? Просто мед, мед для вух. Та опа. Що я бачу? Монета. Царьок. Одна копійочка Миколи Другого.
Отак. Так, нарешті спіймав трішки вищий сигнал. Тому що просто капець вище 10 ПВДI сигналів немає. Просто 6, 9, одні дробинки. Одні дробинки. Це трішки вищий. Офігеть. Офігеть, друзі. Кайф, кайф, кайф. Так, мікрофон включений. А, жир. Оце жирок, друзі, яка краса. Яка краса, амулет блискавка, абсолютно цілесенький. Офігеть, друзі, коп сьогодні вже вдалий. Це неймовірно, ви подивіться, подивіться, яке шикарне виконання. Ох, клас, клас. Дивіться, яка краса. Та ви що? Заради такого варто лазити навіть цілий день. Фух, супер, люблю я амулети, просто обожнюю амулети. Фібули, амулети. Це моя слабкість. О. Блін, краса, краса неймовірна. Давайте, друзі, зараз помиємо. Клас. Блін, патина просто неймовірна. Та ви що? Все, друзі, сьогоднішній коп <laughs> вже на 100% вдався. Тому що, ну, блін. Рідко попадають такі знахідки. І в такому стані. Кайф. Кайф, погляньте. Та ви що? Клас. Амулет блискавка черняхівської культури. В неймовірно крутому стані, з неймовірно крутою патиною і в дуже красивому виконанні. Бачите, він такий прикольний, незвичний. Так, можливо, фібула якась буде.
Так і є, друзі, це фібула. Але все, що від неї залишилось. Навіть патини немає. Це капець. Ось тут пружинка цеплялась. Угу. Ну, коротше, убієнно. Досить непоганий сигнал. Теж верховий десь. Що це у нас таке? Щось бронзове обламане. Мені воно, друзі, схоже на частину від ремінного закінчення. Але можу й помилятися. Але це щось їхнє. Отакий сигнал, як гарячий камінь. А в нас випала голка. Голка від фібули. Погляньте, яка гострюща. Да. Прикольно. Так, друзі, дивіться. Випала ароматничка, на жаль, зламана дужка. От, але сама ціленька. Супер. Друзі, є чергова знахідка. Випала черняхівська голка для шиття. Вушко зігнуте. Бачимо, що є вушко. От, і сама голочка майже ціленька. А, і ще випала перед цією голкою випала ось така голка від фібули. Заглушечка, до речі, бокова від фібули. Коротше, поки що так. Сигнал невисокий повідай, але яскравий. О. Спиночка фібули. Як ми з Вованом їх називаємо, братику, привіт. Називаємо їх скорпальйони. О, аж такий хвіст загнутий. Ну, викопаний скорпальйон.
Супер! Так, друзі, дивіться, друга ароматниця, на жаль, не золота. Але що маємо, те маємо. Залізна ароматниця і також без дужки. Ось перша. І ось друга. Прикольно. Ця така вища. О, а ця нижча, але ця ширша, а ця вужча. Прикольно. А б'ють вони, друзі, майже кольором. Бачите? Так, з переливом. Прикольно. Шкода, звичайно, що немає дужки, але тим не менш. Берем. Ой, журба. Ой, журба, журба. Блін, дивіться, друзі, амулет качечки. Йолки-палки, шкода, половина. Але дивіться, одне каченятко ціленьке. Клас. Ай-яй-яй. Чого ж ти поламаний, блін. Ото був би джекпот, якби був цілий. Кайф. Другий амулет сьогодні, друзі. Ну цей, на жаль, бачите, перший в ідеалі, а другий, блін, половинка. Але круто ціленька качечка, тому що, ну, я багато знаходив частинок, і в усіх отакі качечки були, бачите? А тут з головою вся ціленька. Гарно. В колекцію піде прикольно. Клас. Шкода, звичайно, ой, що не ціленька, але берем, супер, рухаємось. А це такий мощний, повидай. Невисокий, але дуже яскравий. Друзі, динарій. Динарій, але блін. Надгризяний, це лімес. Траян. Блін, надгризаний ще й з диркою. Ну це капець. Ай-яй-яй. Ну загалом рельєф дуже гарний в нього. Ну, блін, що зробиш? Динарик Траяна з диркою. Добре ж хоч такий випав. Що у нас цього разу?
Воу, друзі, прикол. Друга срібна голка від фібули. Оце круть, це круть. Голки попадають, фібули ні. Блін, ну але срібло, срібло, супер. Класно. Вже щось там трішки назбирали. Опа. Хлоп. Шикарно. Друзі, підійшов до Сереги, знаєш, дивіться, шматок срібної фібули випав. Отакий якийсь непонятно що, срібло з бронзою. Здоровенний оплавиш. От, срібна пружинка від фібули. Так. Журбинка, четвертинка динарика срібного теж. Далі з цікавого ось нашивочка, ще така бронзова патина класна. Язичок офігенний від пряги. До речі, багато скидають на оприділення, питають, що це таке, думають, що це амулети. Це, друзі, язички від пряжок. Ну, такі класні. Голка для шиття, ну і такі спиночки фібул. От якісь шматочки, в общем, отак. Фух. Ну давай, не підведи. Що це таке? Хм. Блін. І що це? Друзі, це срібло. Прикол. Це що, амулет сонця чи що? Це, мабуть, вушко якесь було зламане. Ну це срібло, 100%. Да? Чи ні? А ну, хвилиночку. Да, друзі. Це срібло. Прикольно. Може бути амулет сонця чи ні? Цікаво. 100% срібло. Прикольно, але воно якесь, як то якесь ще горівше, чи що з ним. От бачите, біле от по канту. Кайф. Ха-ха. Є, друзі, ну таке важке, важке. Супер. Так, друзі, Серега щось таке пряслене. О, прикольне. А ну переверни. Цікаве таке незвичне. Так, коротше, ми вже біля автівки. Покажу ще свої знахідки.
От такі основні, ну і таке по дріб'язку. О, я до Сереги ще теж дріб'язку з кармана.
Це ще не все.
Коротше, друзі, якось так. Дрібноти валом, як завжди, а от з цікавого, ну, блін, амулет кайфовий динарик, той срібний, той амулет сонця, ще дві срібні голки, в принципі, не з пустими руками. Бувало і гірше, але бувало і краще. Тому так. Дякую, друзі, всім за перегляди. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі і обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Нагадую, що номер для донатів залишаю в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV дрони для батальйону К2, тому не сидіть, склавши руки, а по можливості донатьте хто скільки може. Слава Україні, слава нашим героям, дякуємо нашим захисникам. Тримаємось, мирного неба.